Капеланське благословіння на 12 вересня 23 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святої Євангелії розповідається про те, що Ісус почав говорити свої слова після в синагозі, після їхньої служби, і всі дивувалися, звідкиля у нього сила ця. Ведь ми бачили, як він росте, він же ж був, повернувся додому на батьківщину. Ми бачили, як його сестри ростуть, і вони серед нас, і досі вони такі самі, як і були. Звідкиля у нього це? І брали у нього за зле це, що він не міг, якщо він народився з ними, бути іншим, бути обраним, бути месією, тому що бачили, як він росте. Ви знаєте, і Господь там не робив багато чуд. Він пішов по околишнім селищам і там говорив слово своє. Але дивувався, чому таке невіра. Люди бачать те, що він робить, чують, що він говорить, а все одно не вірять. Все одно немає пошани. Ви знаєте, важко мені відповісти про це. Я знаю тільки, що коли ти починаєш або обираєш віру, сам обираєш, то багато людей, багато твоїх друзів, які її не обрали, не хочуть, щоб ти від них пішов. Чому? Тому, не чому, а не хочуть, щоб ти від них пішов. Ти йдеш і ти втрачаєш своїх друзів, вчорашніх. Втрачаєш, тому що саме вони і не обирають віри. Тобі розкривається, мені розкривається якесь таїнство Боже, я хочу з ними поділитися, а вони їх цькують, нехтують, викидають на сміття. І виявляється, що люди навколо тебе, які в першу чергу, які народились біля тебе, перебувають біля тебе і не хочуть самі мінятись. Ти йдеш до святості, а вони тебе тримають двома руками, бо як же так, ти освятишся, а я ні. І це підсвідомо, це не розумом людина розуміє. Вона просто тебе тримає, цькує тебе, сміється. Але як важливо продовжувати свій шлях до Ісуса, до Господа і бути з ними. Тому що колись і ці люди наші з нашої батьківщини теж оговтаються і теж приймуть і зрозуміють, що бути з Богом – це найвище те, що може бути. Амінь.